Так, добрий день, шановне панство. На прохання підписника Толя просив мене самця ну, ну, зважити нутрій чотирьохмісячний. десятого числа їм минуло три місяці, вони дев'ятого числа з дев'ятого лютого, зараз дванадцяте травня, виходить березень місяць, квітень другий, дев'ятого травня було три місяці, і він має от вагу три дев'ятсот. Так, самочка має е, скільки? три місяці і два дня з вагою чотири кілограми сто грам. Так, ще одна самочка з вагою чотири кілограми. Так, і третя самочка, вона найлегша, з вагою три чотириста. Ну що, бачите, як самець мій тут собі він один. От, проживає. Бачите, нутрії непогану вагу мають. Ну, самочка та, що поза в три місяці, поза чотири кілограми, вона мене здивувала. От. Ну, а так, бачите, поза три з половиною, три вісімсот, чотири кілограми, три нутрії з чотирьох. Ну, нагадаю, самка народила чотирьох штук. І ось таку вони вагу мають. Як далі буде розвиватися і де вони дінуться, чи, ну, будете бачити, чи, можливо, хтось приїде, купить, чи я. Ну, я, в принципі, думаю їх оставити. Самок, по крайній мірі, оставлю для подальшого розведення. Ну, а самець, якщо комусь він буде потрібний, то поїде в гості і така його доля буде. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.